Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму пролунали численні вибухи. Двічі за добу був атакований аеродром Бельбек, зайнялася потужна пожежа. Про вибухи також повідомляли мешканці Євпаторії, Кезлев, Сак, Сімферополя, Акмесджит, Балаклави, Бахчисарая та Новофедорівки. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом, що є улюбленою іграшкою всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом рашистського божевільного сучого сина. Неспокійно на території рашистського рейху. Повідомляють, що рашисти закривали повітряний простір над Казанню, нібито працювала протиповітряна оборона. В ґау Ростов непізнані безпілотники атакували паливну базу. Світ виступає проти рашистської агресії. У Німеччині наразі заморожено рашистські активи на суму майже 4 мільярди євро. До цієї цифри включено активи приватних особин та компаній, що потрапили під санкції після нападу РФ на Україну, а також закордонні активи Кацапського Центробанку.